Новини війни. Сьогодні вночі та зранку ворог вкотре наніс ракетні удари по мирним містам України. Цілились по Київщині та Дніпровщині. У Павлограді та Курилівській громаді через атаку загинули двоє людей. Ще дев'ятеро отримали поранення. Над Київщиною нашим силам ППО вдалося збити усі ракети, проте уламками пошкодило приватні будинки у кількох громадах області. Про доцільність допомоги Україні сьогодні розповів американцям держсекретар США Ентоні Блінкен. У своїй промові він зазначив, що насправді це дуже вигідно саме Сполученим Штатам, адже створюються нові робочі місця та розвивається економіка. До 10-ї річниці окупації Криму Українська гельсінська група з прав людини оприлюднила кількість українців, які протягом цього часу покинули півострів. І ця цифра сягає 100 тисяч. Про кривдника, жертву, біль та вивільнення у Львові з'явилася символічна алея, яка розкриває весь жах домашнього насилля та розтлумачує, як позбутися токсичних стосунків. На проспекті Свободи поліцейські поставили 8 плакатів з QR-кодами, за кожним з яких справжня драма про знущання. Вже наприкінці такої дороги людина точно знає, як має діяти жертва тирана і хто саме може їй допомогти у такій складній ситуації. Правоохоронці переконують, часто ми не підозрюємо, що з нами вчиняють жорстоко, адже насилля може бути психологічним, а не фізичним. Проте болі спричиняє не менше.
У Львові збільшується кількість травмованих через ожеледицю. Кілька днів поспіль до медзакладів зверталося понад 70 пацієнтів на добу. Найчастіше люди надходять з переломом плечової та променевої кістки. Це пов'язують також із тим, що не всі вулиці посипані відповідними сумішами для боротьби з ожеледицею. На Львівщині у черговій ДТП травмувалися дві жінки. Відомо, що водій легковика не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, де автівка перекинулася. Що саме стало причиною цієї події, наразі з'ясовують правоохоронці. Також відкрите кримінальне провадження. Санкція статті передбачає до 3 років обмеження волі.
Блокування українсько-польського кордону триває, і цьому дійству кінця краю не видно. Думали страйкарі, але помилилися. На допомогу українським далекобійникам прийшли залізничники. Протягом 2 тижнів вони думали, як вивозити машини разом з водіями, які опинилися у пастці. І нарешті знайшли вихід з ситуації. Відтепер фури масово переправлятимуть через рубіж спеціальним потягом, а самих шоферів вивозитимуть автобусами. Наразі поляки тримають у 4 пунктах пропуску 3300 вантажівок. Гуманітарку пропускають, але лише періодично. Наші водії переконують, що блокувати кордон страйкарям допомагають ще й місцеві поліцейські.
Pojedziecie do Jarosławia i będziecie stać w Jarosławiu. Rozumiemy się? To wyjeżdżamy z kolejki, nie robimy problemu. Bo jak się między sobą nie będziecie szanować, to z tego nic nie będzie. Zapiszę numery i żaden z was nie pojedzie. Więc albo jedziecie na koniec kolejki, albo zapisuję numery, będziecie stać 5 dni kolejnych. Bo nie będziemy tutaj każdego uspokajać.
Вау-умови, які має не кожен домашній улюбленець. Свій власний тренувальний комплекс та надсучасна клініка. І усе це на відстані буквально одного кроку лапами від комфортного вольєру. У новому львівському кінологічному центрі чотирилапі поліцейські навіть гавкають веселіше.
Це найкращий кінологічний центр в Україні.
Такі апартаменти класу люкс собаки без перебільшення заслужили своєю роботою. І від початку повномасштабного вторгнення хвостаті служиві допомогли розмінувати звільнені території. А протягом останніх 10 місяців розкрили 17 вбивств та знайшли майже 200 одиниць зброї.
Собаки забезпечують безпеку громадян на масових заходах, пошук вибухівки здійснюють, шукають наркотичні засоби, розшукують злочинців або зниклих дітей. І тому наші собаки мають проживати та тренуватися в найкращих умовах.
Робота у чотирилапих поліцейських дійсно дуже ризикована, тож клініка має бути оснащеною за останнім словом техніки. Тутешній ветеринар каже, що у них є таке обладнання, яке собі не кожна комерційна ветклініка може дозволити.
Можна досліджувати кишечник, печінку, селезінку, пульт, яким управляєш і різкі наводиш. Електричні ножі, не кожна клініка навіть собі. Це більше обезболюючий такий методом, чим скальпелем.
Обладнана всім необхідним ветеринарна клініка, є апарат УЗД, є кардіограф, операційний стіл, щенятник для маленьких собачок, які опалюються.
Самі хвостаті поліцейські в захваті від таких крутих умов праці та усім своїм виглядом та поведінкою показують, що готові вірно служити для захисту України. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
Творити та не втрачати голову. Знана співачка Катя Качановська розповіла, що війна, як і кожного з нас, застала її зненацька. Рядки її найвідомішої пісні «Тихо» з'явилися під час того, як вона займалася побутовими справами і намагалася відволіктися від всього навколо. Потім своїми напрацюваннями вона поділилася у соцмережах.
Взагалі, просто тому, що музика заспокоювала мене, і я вірила в те, що, можливо, ці рядки комусь так само відгукнуться. І завдяки неймовірній підтримці людей, які одразу почали питати, а де повна версія, які гарні слова, ви заспівали про те, що я там думав чи думала. І таким чином з'явилась повна пісня. Тому що тоді моїм єдиним бажанням, і воно залишається і до сьогодні, аби нарешті стало тихо.
Зазначає, що зараз україномовний продукт неабияк важливий. Додає, що вокальні конкурси та, зокрема, популярне шоу «Голос» якраз і дають шанс молодим виконавцям показати свої таланти.
Це шоу, де обирають того, хто найцікавіший, як на мою суб'єктивну думку, для глядачів. Тому не завжди потрібно просто поєднувати ці два поняття – артист і співак. Це трошки різні речі. Є люди, які неймовірно круто співають, і я захоплююсь, напевно, я ніколи не заспіваю так, як вони, але, можливо, вони там не мають достатньо харизму чи достатнього бажання бути на сцені і дарувати свою музику. Тому, напевно, не всі суперталановиті вокалісти можуть стати відомими артистами.
Попри горе, яке спричинило Росія, виконавиця від першого дня війни залишається на батьківщині. І зараз в неї є амбітні плани на майбутнє.
Для мене повномасштабне вторгнення дало розуміння, що життя не вічне, і можна безкінечну кількість разів відкладати на потім, подивитися назад і розуміти, що вже занадто пізно. І особисто моїм планом і величезним бажанням є створювати україномовну музику, робити її якомога краще, аби створювати конкурентний продукт, дарувати людям емоції, і аби вони навіть не мали в думках вімкнути російську пісню, тому що розуміли, що наша в рази краще.
Катя переконана, що допоки наші захисники воюють на фронті, жінки мають прикривати їхній тил, підтримувати тих, хто дає нам можливість жити.
Я насправді зараз дуже захоплююся українцями, тим, як ми в таких страшних реаліях навчилися не просто існувати, а й жити, творити щось нове, народжувати дітей, народжувати пісні. Тому мені здається, що наша нація абсолютно незламна.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів. Держекоінспекція Львівщини та правоохоронці виявили факт незаконного видобутку будівельного піску на території Яворівського району. Зловмисники за допомогою вантажних транспортних засобів без належно оформлених дозвільних документів працювали на цій ділянці. Наразі триває підрахунок завданих збитків.